Найближчим часом спека посилюватиметься. Це при тому, що синоптики вже зафіксували для липня температурні показники. Найспекотніше буде 13 та 14 липня. Температура підніметься до 37 градусів.
Випробування спекою триватиме. На жаль, якогось суттєвого зниження температури наразі не видно. Ми очікуємо на вихідні суху спекотну погоду. Температура підніметься до 37 градусів. На жаль, навіть нічні години не принесуть очікуваної прохолоди, тому що температура не опуститься нижче 20 градусів.
За 30-градусної спеки синоптикиня радить щодня випивати близько 2,5 літрів води, уникати виснажливих фізичних навантажень, бути у затінку, носити одяг світлих тонів.
Потрібно мати з собою водичку, без зайвої потреби не виходити на сонце і допомагати тим, хто очікує нашої допомоги. З 12 до 16-17 градусів бажано перебувати в тіньку, або в приміщеннях, тобто на відкритому сонці в цей час не рекомендовано перебувати.
Також жінка каже про те, що за таких температур буде зберігатися високий ризик виникнення пожеж на відкритих місцевостях.
Звичайно, при таких температурах збережеться найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. На це також варто звернути увагу. Єдине, що можу сказати, спека не вічна, вона колись обов'язково закінчиться.
Ми вирішили запитати у житомирян, як вони переживають та рятуються від спеки.
Мінять футболки частіше.
Оце я до людей виходжу, мені тут дуже добре, і я так і рятуюся.
Не знаю, як рятуюся, ніяк, вдома. Стараюсь просто не виходити на вулицю в таку спеку, в час пік, там, з часу до 4 години просто вдома сижу і нікуди не виходжу, бо це просто нереально.
На роликах і бігаю.
Ніяк, я просто помираю.
Да, п'ємо воду. П'ємо воду.
П'ємо воду, просто шану.
Тільки воду п'ю і все.
З розуму сходжу. Я не знаю, як я
Можливо, є якісь лайфхаки, які використовуєте для того, щоб полегшити?
Я п'ю дуже багато води. І якщо треба, якщо є змога, я просто змочу якісь рушники холодною водою, прикладаю до себе.
Сижу вдома або в тіньку.
Кондиціонер, все остальне це такий лайфхак посредственний.
На мене це не впливає. Я взагалі гаряча така жінка.
Валентина Петрук, Юліана Калашнікова, інформаційний портал «Перший Житомирський».